Вітаю всіх, хто нас дивиться. Говоримо про головне. І зараз найболючішою темою для нас, як і для всіх мешканців України, є вимкнення електроенергії. Знаємо причини, знаємо, через що вона вимикається, чому маємо зараз таку проблему. Але разом з тим хочеться дізнатися більше, як, коли, скільки вимикатимуть, що за черги. Тому сьогодні ми запросили і дякуємо, що прийшли до нас в гості пан Олег Сеник, директор технічний акціонерного товариства «Прикарпаття Обленерго». Вітаю вас, пане Олеже. Дякую. Дякую, що прийшли.
Добрий день.
То насамперед то, що найбільше цікавить наших глядачів. Кажуть, що вже має бути 6 черг, що це від міністерства надійшла така вказівка, щоб розподілити оцих споживачів вже не на 4, як раніше було, а на 6 черг. Що це означатиме і як воно поділятиметься?
Щодо цієї вказівки. Це вказівка, вона є у вигляді інструкції по застосування, про складання і застосування графіків погодинних вимкнень, якими ми зараз користуємося. Ця інструкція обов'язково для виконання всіма обленерго в Україні. Це є нормативний документ, який будемо використовувати. Міністерство, ну, як і всі в умовах війни, обставини дуже помінялися. Ну, почнемо з того, що графіки погодинних вимкнень були і минулого року, і позаминулого року, і засоби регулювання, там, балансування споживання електроенергії, вони існували всі часи, коли була енергосистема. І графіки аварійних вимкнень складалися щороку, затверджувалися, погоджувалися, ну, лише що не було потреби у їх застосуванні. Зараз, коли ми почали їх застосовувати, видно, що те, що годиться у мирний час, не дуже добре працює у військовий час.
Не підходить.
Тому міністерство міняє нормативну базу, приводить її до реалій часу і дає інструмент, яким користуватися при обмеженні споживання електроенергії. Те, що там раніше було 3 черги, зараз 6 черг, це принципово не впливає. Ми включили зараз, знову ж таки, на вимогу цієї інструкції. Ну, до речі, вона ще не опублікована, тому не набула законної сили.
Але розголос вже є.
Розголос є, тому що в пресі, в засобах масової інформації інформація про це пройшла, і, звісно, що це зараз є однією з топ-новин.
Ми чекаємо публікації цього документу. Після того він набере чинності і ми будемо ним користуватися. Ми вже готуємося до змін у графіках погодинних вимкнень. Ми склали такі графіки. Ми зараз працюємо активно з обласною військовою адміністрацією, котра має їх погодити. На вимогу чи по домовленості з ними ми включили, так як інструкція вимагає, все навантаження області включили в графіки погодинних вимкнень. Що це дасть? Це дасть, чим більшу частину навантаження можна вимикати, тим на менший період часу треба буде робити вимкнення. Це от перше.
Тобто це все-таки плюс для споживачів.
В якійсь мірі так. Так. Будуть вимикатися і ті, хто раніше не був включений в графіки. Ну і за рахунок того можна буде на менший період часу вимикати там всі черги. Ну, крім того, чим дрібніша черга, тим точніше можна буде її застосовувати. Ну, скажімо, зараз, якщо одна черга має 100 МВт, то якщо є команда застосувати чергу, то ми застосовуємо її всю. Ну, ми десь і відхиляємося від цього, застосовуємо по частинах. Тепер, коли буде там черг 6, то їх там буде 60-70 МВт, можна буде точніше знімати навантаження так, щоб не вимикати лишніх споживачів.
Я зрозумів. Тому можна очікувати, що все-таки довший час, довший період буде в наших домівках електроенергія, світло.
Дивіться, питання я розумію, але інструкція, вона є інструмент. А період вимкнень, він залежить більше від лімітів, доведених до області, ну і від, там, скажімо, погодних умов, від температурних умов. Бо чим холодніше, тим вище споживання, тим більше треба вимикати для того, щоб увійти в ліміт. Ну і знову ж таки, чим ліміт менший, неважно, скільки там є черг, якщо треба обмежити там наполовину, то половина споживачів буде вимкнута.
Я зрозумів. Це в всіх областях запроваджується це?
Так, це документ, який обов'язковий для виконання всіх обленерго.
Ви вже тепер говорили, що додадуться навіть ті споживачі, яких не вимикали.
Так.
Їх є багато?
Ну так. Дивіться, ми включили в цей графік зараз всі підприємства, навіть і підприємства критичної інфраструктури. Ми їх будемо вимикати в останню чергу, якщо до такого дойде.
Це лікарні, теплові станції мається на увазі.
Так, розумієте, ця інструкція і взагалі графік вимкнень, він дозволяє зробити, ну, так, як треба. Ну, от, наприклад, При погашенні, після одного з обстрілів відбулося повне знеструмлення декількох областей в Україні. І після того їм давали добро використати якусь там невелику кількість енергії, наприклад, там 30 МВт чи 40 МВт. І треба розуміти, кого в першу чергу буде заживлятися. І це буде там найкритичніше з критичної інфраструктури. В залежності від того, там це, якщо буде мінусові температури, то це в першу чергу котельні. Наступна черга – це є лікарні. І так далі, і так далі пріоритети будуть вибудовані.
Пане Олеже, мені підказують, що є телефонний дзвіночок. Наш глядач хоче поставити вам запитання. Ми даємо таку можливість. Алло.
Алло?
Я вас дуже прошу тільки швидко.
Алло? Добрий вечір.
Так, ми чуємо. Добрий вечір. Ми слухаємо ваше запитання. Алло.
Ага. Пане Олеже, я хочу...
Я прошу швидко.
А що це так погано, який звук?
Я прошу швидко, ми вас чуємо.
Запитати вас. Угу. От ми живемо на Сорохтея. У нас напроти будинок 9, 9 які ще там, 16, 16А. Всі ті будинки великі, превеликі, вони світяться. А наш будиночок, де є два під'їзди і 28 квартир, ще є клініка дитяча внизу і дитячий садочок, виключаються. Це перше.
Дуже швидко прошу.
Так, це перше. Друге, вчора сидить на відключенні людина. Вона бере, так, відключила, включила, відключила, включила. Таке може бути, а у нас будинок, цілий будинок котли стоять.
Дякую, ми зрозуміли зміст вашого запитання. По першому, все-таки декому, так як ми говорили, є.
Так, є. Я вже знаю там із звернень багатьох, і ці будинки на Сорохтея, і там є багато інших будинків, які досі не вимикаються. Мережа наша побудована таким чином, що від ліній, всі лінії, вони є лініями загального призначення, ніхто не має окремої лінії від підстанції до свого об'єкту. І є лінія, на якій є там 20-30 трансформаторних підстанцій, і ми відключаємо приєднання з вузла живлення, і всі ці 20 чи 30 трансформаторних підстанцій гаснуть. Як є інше приєднання, на якому є, наприклад, лікарня, яку відключати зараз ми не відключаємо. Відповідно, ми не вимикаємо ціле приєднання, і інші споживачі, котрі живляться від цього ж приєднання, залишаються із світлом.
Тому будинки є, котрі не вимикаються, і це тому, що вони живляться разом по тих лініях з критичною інфраструктурою.
З критичною інфраструктурою.
Так, і це, ну, природні явище, від цього ніде не дінешся.
Але я так зрозумів, почув, що і вони можуть вимикатися вже з приходом цієї нової системи.
І їх будемо також... Так. Ну, реалії зараз такі, що необхідно вимикати все навантаження. І зараз це для нас дуже серйозний виклик. Ми організовуємо нові бригади, які займаються вимкненнями уже в ТП безпосередньо будинків рубильниками в трансформаторних підстанціях.
Безпосередньо будинків.
Це доволі складний процес, трудоємкий, вимагає великої кількості персоналу. Ми організували там практично 10 додаткових бригад. Вони зараз проходять навчання, інструктажі, тому що для виконання таких робіт відповідно має бути допуск, навчання, і не кожен може цю роботу виконувати. Також для вирішення цієї проблеми, ну, забезпечення якоїсь там справедливості, я не знаю, якщо можна застосувати це слово до вимкнення електроенергії, ми звернулися до обласної адміністрації, говорили вже з мерією нашою, звертаємося до громад інших міст про те, щоб такі будинки вимикалися силами енергетиків тих організацій, ЖЕКів, ОСББ чи управителів, щоб вони вимикали самостійно. І тоді можна буде забезпечити це, ну, в повній мірі вимикати все навантаження, котре підлягає вимкненню.
І ще одне це питання, <clears throat> в якому це режимі воно вимикається? В ручному режимі. Це одна людина сидить і так якимись ричажками, отак.
Тумблерами.
<laughs> Так.
Ні.
Як це робиться?
Дивіться, вимкнення відбувається декількома способами.
Чи це автоматично?
Перший спосіб, і він є найбільш масовий, це є вимкнення дистанційно засобами телемеханіки. Є такі системи у нас, які дозволяють диспетчеру свого робочого місця з пульта вимкнути приєднання, які підлягають вимкненню. Таким чином відбувається вимкнення більшості споживачів. Але, ну, це є цілі приєднання, і для того, щоб вимикати там всіх, кого треба вимкнути, ми застосовуємо і ручне вимкнення. Коли бригада, оперативно-виїзна бригада чи якась інша бригада експлуатаційна виїжджає на наші розподільчі пристрої і від них вимикає вже менші приєднання вручну. Цим досягається там збільшення об'єму вимкнень. Ну і залишаються оці от об'єкти, котрі живляться разом з критичною інфраструктурою. Тут ще складніший випадок, коли операції відбуваються не вимикачами, а рубильниками на трансформаторних підстанціях.
Безпосередньо вже.
Так.
на підстанцію?
Бригада виїжджає, має план роботи, що має бути зроблено. Приїжджають до одної трансформаторної підстанції, відкрили двері, зайшли, по списку рубильники, повимикали, перевірили, що воно все вимкнулося, вийшли, закрили, сіли в машину, переїхали до іншої підстанції.
І так само вмикають.
І там так само. І там за 10 хвилин переїхали до наступної, до наступної. І їхній оцей бланк перемикань триває там, наприклад, 2-2,5 години. Тому часто бувають до нас питання, зауваження, чому не можна точно сказати, коли буде вимкнутий конкретний споживач. Тому що по дорозі від одної ТП до другої будуть корки, затори, незадоволені жителі, котрі не допускають нас до трансформаторних підстанцій.
Навіть таке буває.
Так, або припаркують машину так, щоб не можна було відкрити двері, і так далі, і так далі. Тому точно сказати час, як це вимкнеться, неможливо.
Як формуються ліміти для регіонів?
Як формуються ліміти для регіонів, знає НЕК «Укренерго», який формує ці ліміти. Ну, для загального розуміння, є на кожну добу складається баланс потужності по енергосистемі. Диспетчер НЕК «Укренерго» розуміє, що на завтра запланована робота таких, таких, таких станцій з такою, такою, такою потужністю. Разом він розуміє, що потужності в енергосистемі буде стільки-то. У нього є прогноз споживання на наступну добу по областям. Він його збиває докупи і ділить одне на друге. І виходить так, що на 60%, на 50% чи на 70% забезпечується і доводиться ліміт області. Там вам прийшло 257 МВт. Все, вписуйтеся в цей ліміт. От таким чином відбувається розподіл лімітів.
Тобто тим, що закидають, мовляв, ну у нас нічого не вибухає, а чому ж у нас електроенергії немає? Оця відповідь.
Питання вже набило оскомину, і я навіть дивуюсь, як можна не війна, от бої йдуть на Сході, а війна у всій країні. Наші хлопці там воюють, тому що війна, і наші люди воюють там. А переходячи до енергосистеми, тут все просто. Ну, це от як човен, в якому дірка спереду, а люди ззаду так само в тому човні занурюються у воду. Так само енергосистема, вона є суцільна, вона проводами з'єднана, всі вузли, і як от в Франківськ приходить якась лінія, так по ній можна пройти і до Донецька. І тому енергосистема, вона вся одна єдина, і є станції, котрі працюють на цю систему. І від цієї системи відбирають потужності кожна область. І якщо загалом в системі не стає потужності, то її не стає всюди, всюди однаково не стає.
Це один організм.
Так, це один організм, одна система, власне, того вона і називається енергосистема. Тому Ну, тому отак. Не може бути так, що де прилетіло, там виключити, а де не прилетіло, там лишити зі світлом. Так система не працює.
Так, немає.
Так.
А якщо закуповувати, от зараз оцей складний період, закуповувати електроенергію з-за кордону. Знаю, що це не до вас запитання, але разом з тим, чи є таке ймовірність, можливість?
Ну, дивіться, дійсно питання не до мене, я цим займаються інші.
Тільки так, для загального розвитку нашого.
Для загального розвитку, на мою думку, дефіцити електроенергії в Україні зараз більші, ніж пропускні здатності мереж, якими можна взяти з-за кордону. Тому я не впевнений, що взагалі там фізично, технічно можливо закупити таку кількість електроенергії. Ну і крім того, вона там в рази дорожча. Тому я не можу сказати, чи можна, чи не можна. Це є складно і технічно, і фінансово.
Ворог б'є, я так розумію, по мережі. Не сама теплоелектростанція є її ціллю, а мережа, яка веде від неї, так? Таким чином, перебиваючи шлях до цієї виготовлення електроенергії і до її постачання.
Так, ну, ми не знаємо, не володіємо ситуацією про точні місця, куди там прилітає. Ця інформація не потрібна, там вона не оприлюднюється. Але, наскільки я розумію, атакуються вузли електромережі, найбільш вразливі точки, де найменшою там якоюсь шкодою можна принести найбільший вплив на енергосистему. І це є вузли, це є підстанції, передавальні підстанції НЕК «Укренерго».
То проблема зараз у чому? У трансформаторах, в чому саме зараз найбільша проблема для України?
Найбільша проблема в Україні у війні з Росією.
Ой, це ми знаємо. Це нам не треба доводити до відома, бо ми це знаємо.
Так. Так. Пошкоджуються всі мережі, пошкоджуються трансформатори, пошкоджуються відкриті розподільчі пристрої, котрі не дозволяють зв'язати мережу докупи і зробити її там повну пропускну здатність і видавати потужність від станції.
Я зрозумів. Якщо ми говоримо, що формуються ліміти для області, має вплив якусь, хоча б якийсь мінімальний область на формування цих лімітів?
Думаю, ні. Ми це приймаємо як дано.
Тобто нічого ви вплинути в цьому випадку не можете.
Ні. Ми в диспетчерському управлінні є диспетчер вищого рівня, є диспетчер нижчого рівня, котрий доводить команди, ліміти до диспетчера обласного.
Ви говорили, що можуть вже бути і об'єкти критичної інфраструктури вимикатися. А щодо малого і середнього бізнесу? От ви знаєте, що мусить бути людина з хлібом, мусить людина мати якісь додаткові від наших бізнесменів товари. Як ви їх розподіляєте?
Дивіться, більшість дрібного бізнесу, вона включена разом із населенням від тих самих ліній, і вони вимикаються разом із усіма споживачами. Кабінет міністрів виставив пріоритети, по яким мають постачатися електроенергія в області чи в країні. Перший пріоритет – це є підприємства критичної інфраструктури. Друге – все, що працює на армію і на військо. Третє – те, що забезпечує критичними продуктами, такими як хліб, молоко. Четвертий пріоритет – житловий сектор населення, і лише в останню чергу мають забезпечити всі інші споживачі. Тобто з такої логіки ми будемо виходити, як доводиться нам від влади.
Ми чуємо часто, що для нас організовують в інших країнах світу трансформатори, передають різне обладнання, а воно сумісне з нашим обладнанням?
Ну так, раз його привозять і встановлюють, ну, будь-яке обладнання, воно має технічні характеристики. Якщо технічні характеристики ті, такі як у нас, значить воно підходить і може бути використано. Заводи за кордоном на будь-які вимоги виготовлять таку продукцію, яка буде необхідна. Тобто там проблем з виробництвом якогось обладнання немає. Є проблема лише у термінах, тому що ну, найбільш там дорога, важлива річ на там великій підстанції, то є автотрансформатор. Його термін виготовлення от ще до війни, десь ми з тим стикалися, складає там від півроку до півтора року.
Навіть так.
Це виготовлення одного автотрансформатора.
Досить, досить довго, як на мене.
Тому там про те, щоб там швидко поставити, це складно. Ну, відповідаючи на ваше питання, воно можливо, воно підходить, але воно в часі є тривалим.
Ще дуже багато нарікань у наших людей на те, що графіки не дотримуються. От ті графіки, які існували, не дотримуються. Що вимикали на 4 години, а вмикали на 1,5-2 години. Чому у цьому випадку яка складність і чому так ставалося?
Дивіться, вимкнення, котрі відбуваються дистанційно, вони відбуваються дуже точно. Єдине, що технологія передбачає, як є вимкнене якесь навантаження. Перед тим, як його увімкнути, треба вимкнути наступну чергу. Тому наступна черга вимикається спочатку, а увімкнення відбувається пізніше. Тому є, ну а це не є там тумблер цик-цик-цик. Це є якась там послідовність дій по кожному вимикачу, і вона займає там 10-15 хвилин для того, щоб застосувати чергу. І диспетчер, коли це робить, от в нього на це йде там хвилин 10-15 часу, і таким чином перекриваються. Це, от як сказано, рівно там о 16 годині, то воно відбудеться не о 16, а там в 16:15, наприклад. Тому вимкнення оці от будуть, не можуть бути, вони в принципі не можуть бути там в одну секунду, в одну хвилину.
Зміщення відбувається.
Ті вимкнення, котрі відбуваються вручну, вони пов'язані з тим, що бригада має проїхати по місту, доїхати до підстанції, зайти туди, відключити, увімкнути вимикач. І це також має якусь там технологічну термін виконання цих операцій. Тому воно не може бути дотримано точно, але так, щоб ми десь затримували довго, такого, ну, в принципі, не має бути. Можливі випадки, коли після того, як вмикається вимикач, ви розумієте, люди зараз не мають світла кілька годин і знають, що їм на 2 години буде світло, і намагаються за ці 2 години
Зробити те, що могли зробити за день.
його скористати в повній мірі. І треба попрати, і треба розуміти, що попрати треба. І треба включити пралку, а в той час добре би приготувати щось їсти, а в той час добре би і поприбирати, і включити пилосос. Ну, ми розуміємо, що це є, ну, потреби людські є, і їх треба, їм розуміємо.
Розуміти.
І це приводить до того, що одночасно включається величезна кількість навантаження, на яке лінія може бути і не розрахована. І засоби захисту цієї лінії можуть відключити її, і таке трапляється досить часто. Тому я звертаюся взагалі до всіх жителів області. З'явилось світло, не відразу включайте. Дайте там 5, 10, 15 хвилин і не все одночасно включайте. Це дозволить утримати приєднання увімкненим і користатися далі електроенергією. Це є важливо.
І щодо графіків, от коли з'являться вони і де можна от безпосередньо дізнатися, в якій я черзі, коли у мене буде електроенергія в будинку, а коли ж ні.
Дивіться, основним нашим зараз джерелом інформації є Viber-бот. Це найзручніший і найдоступніший, тому що з сайтом бувають випадки, коли він падає від великої кількості звернень. Кол-центр також не витримує великої кількості дзвінків, тому ми зусилля свої приклали до розвитку нашого чат-бота у Viber, і там, знаючи свій абонентський номер, можна отримати всю інформацію, яка черга, коли має вимикатися, чого вимкнуто, і там же ж можна сказати, що от світла немає, і ми на це будемо реагувати.
Тобто достовірна інформація саме з чат-ботів.
Так, з чат-боту це є найкращий спосіб комунікації з нами зараз.
Знаю, що вас сьогодні прийшла така інформація, що вас досить відзначили на всеукраїнському рівні, ви найкраще і справилися з тим, як ви вимикаєте те світло, як вмикаєте, що саме найголовніше.
Так, хотілося би відзнак за якісь інші досягнення. Ну, але так, я читав цю інформацію про те, що на Кабміні обговорювали результати перевірок, які проведені були контролюючими органами у всіх обленерго після того, як почалося масове застосування вимкнень. Виявилося дуже багато скарг, і за результатами цих скарг відбулися перевірки всюди. Ну, що тут сказати? Ми намагаємося свою роботу робити якомога краще. Ну, це перевірили, переконалися.
Важко зараз,
Трохи.
але справляєтеся.
Намагаємося.
Ми напередодні вашого професійного свята, 22 грудня, відзначається День енергетика. Тож вітаємо вас. Будете святкувати.
Дякуємо. Ну, це не буде те святкування, що в мирний час, що в інший час. Ми розуміємо, в якій ситуації ми зараз є, але звісно, що так.
Ваші люди зараз, в чому найбільша проблема для ваших людей? Ну, холод. Знаю, що набагато більше часу проводять на відкритому повітрі, а зима? Скарги є, звільнення є.
Дивіться, ні, дивіться, зима була завжди. І ми працювали зимою кожного року. Я би скорше сказав про тих людей наших, котрі зараз працюють в Херсоні чи в Миколаєві. Ми сформували бригади, і вже відбулася ротація. Одні повернулися, другі туди поїхали на допомогу в області звільнені нещодавно, де енергетична інфраструктура зруйнована майже вщент. І вони не поїхали туди відновлювати. Одна бригада у Миколаєві високовольтників займається відновленням лінії 150 кВ, а друга бригада наша в Херсонській області відновлює лінії 10 кВ, і слідом за ними приходить до людей світло. Вони працюють в значно гірших умовах, у них і проживання, і все це є похідний варіант. Їм можна поспівчувати і там, я не знаю, зрозуміти, що їм важко. Нам порівняно з ними нема на що жалітися.
Якось так знаково, що День енергетика в добу, коли найдовша ніч. Ви помітили, 22 грудня найдовша ніч року. Це означає, що це якось так вмисно.
Поділіться, чому вибрано саме це число?
Це, напевно, випадково сталося. Ну, то ще ж з Радянського Союзу затвердження плану ГЛРО відбулося в цей час, і з того часу святкують День енергетика. Але то ще треба пам'ятати, що найтемніше перед світанком. Тобто розраховуємо на світло в подальшому.
Дуже розраховуємо. Дякую вам за роботу, дякуємо вашим колегам, дякуємо і просимо якомога менше вимикати нам світло.
Я вас розумію, ми би хотіли взагалі не вимикати, і свою роботу ми бачимо в тому, щоб давати людям світло. Ну, зараз такий час, що змушені обмежуватися.
Разом з тим дякуємо. І вам, шановні глядачі, дякую за увагу.
Дякую вам.
Головне, будьмо разом. І ми обов'язково переможемо, і ми подолаємо цього страшного монстра і будемо жити зі світлом і в щасливій мирній країні. Молімося за це, якомога швидше воно прийде. Дякую за участь в програмі.
Дякую вам.
Успіху вам, шановні глядачі. Побачимося.
До побачення.